По Україні з краю в край ходить святий Миколай. Нарешті в наш край завітала зимонька-чарівниця з пухнастим снігом та веселими святами. А найперше приходить до малюків свято шостого грудня. Це найулюбленіше свято дітей. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти, прийшло до нас, малята, Святого Миколая свято. Діти чекають це свято, пишуть Святому Миколаю листи, співають пісні та вчать вірші. А хто такий Миколай? Жив колись на світі чи в Азії юнак Микола. Рано сиротою остався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок цей у потреби дарувати він любив. Уночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі Господь Миколая полюбив. Миколай чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь у Миколая, що хочеш за заслуги ти? Я хочу раз на рік на землю йти, чемним дітям роздавати подарунки за добро. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедро роздає. Він за них не хоче плати, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка, неньку, свою землю і свій народ. Миколая визнали святим, і кожного року шостого грудня, в день свого дня народження, Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Під подушку діткам їх кладе. Це свято не лише про подарунки, воно нагадує дітям, що доброта і слухняність – це важливо. Важливо, коли ми допомагаємо іншим, даруємо усмішку чи просто підтримуємо друзів. Ми також стаємо маленькими Миколаями. Тепер, діти, ви знаєте більше про це чудове свято. Пишіть листи Святому Миколаю і пам'ятайте, головне не подарунки, а те, як ви ставитесь один до одного. До нових зустрічей!